В Європі XI століття нашої ери. Лепра з'явилася в Європі приблизно 1600 років тому, і до 1050 року вона була широко поширена, вражаючи багатьох людей у середньовіччі. Деякі експерти вважають, що хрестові походи в XI столітті принесли цю хворобу до Європи з Палестини, спричинивши великий спалах. Сьогодні ми називаємо цю хворобу хворобою Гансена. У важких випадках лепра може призвести до таких проблем, як гангрена, сліпота, деформація носа та проблеми з кістками. Люди по-різному реагували на цю хворобу. Дехто вважав, що лепра була покаранням за провини, яке передавалося через покоління. Ця віра призводила до жорсткого поводження та ізоляції тих, хто хворів на лепру. З іншого боку, деякі бачили страждання прокажених як схожі на страждання Христа. Вони вірили, що після тяжких випробувань на землі прокажені безпосередньо потрапляють до раю, наближаючись до Бога. Ця віра призводила до більшої доброти та допомоги тим, хто страждав від лепри. Щоб боротися з лепрою, в Європі створили багато лікарень спеціально для цієї хвороби. Прокажені колонії були більше схожі на місця, де хворих тримали окремо від інших, ніж, наприклад, в лікарнях. Їхнє широке використання допомогло зупинити подальше поширення хвороби і фактично припинило епідемію. У сучасному світі лепра все ще вражає багатьох людей щороку і може бути смертельною, якщо не лікувати її медикаментами. Перший великий прорив у лікуванні цієї хвороби стався в 1940-х роках завдяки лікам під назвою Дапсон. Пізніше, на початку 1960-х років, були винайдені інші ліки під назвою рифампіцин і клофазимін.